25 років тому силою, волею, словом народу України утвердилася на нашій рідній землі самостійна держава Україна. Сьогодні у нас особлива зустріч, присвячена нашій рідній матері Україні. У слові «Україна» є щось святе: земля рідна, батьківська хата, ріки сині, гаї зелені, споконвічний отчий край, вітчизна.
Ніжиться під вересневим сонцем наша ненька, Україна. Вона впивається щастям від того, що зуміла виховати людей, здатних об'єднати на Майдані, здобути волю, вибороти справедливість.
Мільйони українців стали з колін, викликали у світі захоплення і здивування. Ми заявили про себе як про велику націю, гідну зайняти достойне місце в світовій спільноті, бо зуміли відродитися, воскреснути з попелу, з великої руїни.
І буде мир у всій країні, і буде спокій у серцях, і буде вільна Україна. Я знаю, там, на небесах, є душі тих, хто вже загинув у цій жорстокій боротьбі. Та пам'ять вічна залишилась у кожній людяній душі. Молюсь за тебе, Україно, в молитві сила моїх слів. Молись і ти, бо ми єдині. Молись за тисячі життів.
Я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози не дощу. Ой, країно ти моя, я молюся за тебе, лиш мирного неба, це все, чого прошу. Вірю, що почуєш ти.
Всім присутнім. Щиро вітаю цвіт нашої нації, майбутнє нашої України з початком навчального року. Цей рік, рік 25-ї річниці, є символічним, тому що чверть століття для нашої української держави – це є досить вагомий час. Ви вже вивчали історію України практично до сучасних днів, початку ХХ століття. І ви знаєте, що були в нашій історії такі держави, які існували, ну, практично навіть декілька місяців, а то і декілька тижнів. Тому 25 років – це, я вважаю, досить вагомий період. І цей символ має вас надихати на нові звершення, щоб ми відзначали такі ювілеї ще багато і багато.
Ми стрільці січові, раз, два, три. Наших дівчат серце гріє, раз, два, три. Ви вперед все поступайтесь, ні на що не оглядайтесь, раз, два, раз, два, раз, два, три. Ви вперед все поступайтесь, ні на що не оглядайтесь, раз, Раз, два, раз, два, три. Попереду сотник їде, раз, два, три. Він до мене з нами піде, раз, два, три. Сам із себе хлопець бравий, під ним коник дуже жвавий. Раз, два, раз, два, раз, два, три.
Мов човни по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву. Так, ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тих, хто тихо жив, а відійшов на хвилях слави праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожну лодь людська долоня тепла і тремтяча. Човнами править втішений Господь, а серце розривається і плаче. І кожна мати плаче, і пече їй кожна рана за чужого сина. Стоїть Донбас і Львів плече в плече, і разом з ними плаче Україна. І кожна мати плаче, і пече їй кожна рана за чужого сина. Стоїть Донбас і Львів плече в плече, і разом з ними плаче Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає. Бо він герой, герої не вмирають.
Я дочекаюсь тебе, любий сину, повір, дочекаюсь. Я Божу матір прошу, щоб від тебе біду відвела. Слізьми омиті ікони, і в серці вогонь не згасає, бо я пишаюсь тобою, болюча кровинка моя. Слізьми омиті ікони, і в серці вогонь не згасає, бо я пишаюсь тобою, болюча кровинка моя. Я дочекаюсь тебе, мій коханий, повір, дочекаюсь. Я Божу матір прошу, щоб від тебе біду відвела. І я зізнаюсь тобі, що кохаю, як вперше зізнаюсь. Твоїм теплом я, коханий, тебе ж біду відведу. І я зізнаюсь тобі, що кохаю, як вперше Своїм теплом я, коханий, від тебе біду відведу.
Вітаю вас з початком навчального року. Надіюся, що цей рік принесе вам багато успіхів, одинадцятикласникам гарно закінчити навчальний рік, здати державну підсумкову атестацію, незалежне оцінювання і поступити, куди ви бажаєте, у вищі навчальні заклади. Десятикласникам також гарно провчитися і бути готовими до 11 класу. Ну і надіємося, що цей рік буде останнім, настане мирним і в державі закінчиться війна. Мені, як військовому комісару, от, людина, яка по мобілізації прийшла з мирного життя, яка брала участь у бойових діях, от, досить хочеться, щоб в державі нарешті настав мир. В державі вже загинуло близько 3000 справжніх патріотів, в тому числі два хлопці з нашого міста. А всього участь взяло у бойових діях в АТО понад 200 жителів нашого міста. І зараз службу проходять на Сході близько 50 наших хлопців. Мені приємно бачити вас у вишиванках, бачити красивих дівчат, бачити справжніх хлопців. 11 клас, вже прийшло розпорядження Генерального штабу, що в січні-березні буде приходити прописка юнаків 2000 року народження до призовних дільниць. Тому в січні-березні ми з вами зустрінемося, ви пройдете комісію, отримаєте приписні посвідчення і станете військовозобов'язаними. Але перше, що я хочу звернутися, ви стоїте на виборі, перед вибором професії. В нашій державі держава повертається лицем до Збройних сил України. Коли починався конфлікт у 2014 році, держава мала тільки 6 тисяч боєздатних військ на 45 мільйонів населення. Коли Швейцарія, яка має 10 мільйонів населення, може протягом 2 неділь зібрати двохмільйонну армію. Двохмільйонну армію. Ми мали 6 тисяч боєздатних. За ці 2,5 роки ми створили армію, яка дає відсіч російському агресору. На даний час понад 250 тисяч налічують Збройні сили, інші військові формування – це Національна гвардія, Державна прикордонна служба і Державна служба транспорту. Тому на даний час в державі 6% бюджету виділяється на Збройні сили. Це близько 100 мільярдів гривень. І особливо зараз на перший виходить професія військового.
Тому подумайте, коли будете поступати, вибирати професію, здавати ЗНО, перед вибором йти в вищі військові навчальні заклади. Військовий комісаріат має ліміт от близько 20 місць, тобто вам треба здати тільки зовнішнє незалежне оцінювання, там скільки мінімум 125 чи 140?
Поріг буде визначений.
Поріг, оцей поріг, якщо зможете, оформляємо на вас особові справи, і ви будете курсантами вищих військових навчальних закладів. В цьому році 5 юнаків нашого міста стали до лав Збройних сил, стали курсантами вищих військових навчальних закладів. Це перевага. Ви повністю на державному утриманні.
Я сьогодні думаю над тим, що, мабуть, 1 вересня тепер для нас є щасливим днем, щасливою цифрою. І, може, дійсно 1 вересня принесе для нас мир, так як 1 вересня оголошено днем тиші. І ця тиша на Донбасі продовжується. Так хочеться вірити, щоб дійсно був у нас мир, щоб не стріляли, щоб не гинули наші солдати, про які ви сьогодні так багато говорите. І я так хочу надіятися, що наша дипломатична служба України все-таки домовиться і буде мир, і не будуть гинути наш цвіт нації, чоловіки, молодь, хлопці. Для мене незалежність, мабуть, завжди дуже хвилююча. Через те, що у 20 років мій батько, як воїн УПА, загинув за незалежність України. Це для мене, звичайно, дуже хвилююче, і я продовжую нести його місію, виховувати молоде покоління в дусі патріотизму. І мені здається, що наші учні гімназії, випускники, дійсно, виходячи із стін гімназії, стають патріотами. Адже вони постійно беруть участь на всіх майданах, коли проходять, вони активну участь і проявили в декомунізації. Тобто я думаю, що наші вчителі історії, ми, вчителі, прищеплюємо вам любов до України, любов до землі, до батьківщини, до ваших батьків. Я б хотіла, щоб ви і звання гімназиста також пронесли в своєму серці, так як і любов до України. Сьогодні рік 2016 оголошено рік державності. І тому, мабуть, перший урок на Україні присвячений ось такій знаменній даті. Я думаю, що про державність ви будете говорити на уроках історії, літератури, на виховних заходах, тому що ще дуже багато буде акцій, буде багато різних заходів, де ми будемо говорити про державність, тому що 16-й рік, рік державності, і ми повинні знати свою історію, повинні знати наших героїв, які боролися за незалежність. Ніхто не думав, що вже 25 років незалежності в нашій країні буде війна. Це війна. Як би ми не називали, чи АТО, чи збройний якийсь конфлікт, ну це війна. Це 2,5 тисячі воїнів загинуло. Ну, сьогодні називав пан Ярослав більше, які там точні дати. І ми зараз гордимося нашою армією. І саме українці показали дух патріотизму. Слаба була наша армія, не озброєна. Ну, там були десь оті ще остатки радянської техніки, яку не продали там на металоломи або десь за кордон. І зараз ми бачили, як проходив парад на Києві на площі, яка вже осучаснена і нова, не тільки пофарбована, а нова зброя йде для армії і частина яких була віддана на фронт. Тому сьогодні дуже гарна реклама про військові інститути. Так, хлопці, споконвіку ви були захисниками, чоловіки-захисники держави, захисники роду. Але не тільки ви будуть ті, хто матиме звання у військових вузах, уже у кожному, особливо в технічних вузах, хто буде поступати в Київську політехніку, там є військові кафедри, і ви будете складати договір про навчання на військовій кафедрі, і де вам будуть потім давати знання. Це буде обов'язок, мабуть, і в Шевченка, і в Львівській політехніці, кругом більшості інститутів, університетів є військові кафедри. Як виріс уже, ну не знаю, мабуть, у такий великий рух, який ніколи не знала наша Україна. Тому я хочу, щоб у нас був мир, а вам успіхів в навчанні і в майбутньому виборі вашої професії. Удачі вам!
Нового навчального року. Це для когось останній рік у гімназії, хтось ще один рік. Тобто це вирішальний рік, коли ви маєте приймати рішення, куди вам йти далі, ким ви будете в цьому житті. Що мені приємно, що в цьому залі стільки молоді в вишиванках. Декілька років назад набагато менше і на вулицях, і кругом. Молодь не ходила в вишиванках, це Майдан і АТО підняли настільки самосвідомість народу, що зараз саме молоді люди перші, хто надіває вишиванки, хто проводить флешмоби. Тобто патріотизм і свідомість саме молоді, про покоління, яке виросло вже в незалежній Україні.
До Європи нам ще далеко, і тільки ви, напевно, коли вже виростете, зробите те, що ми війдемо в Євросоюз або будемо європейською країною. Поки що ми те, що маємо, те, що маємо. Багато з вас було в Польщі, напевно, їздило, бачили, що таке європейська країна. 25 років назад вони жили на порядок гірше, ніж ми. Я був у 89-му році, я бачив, що було в Польщі, і був в цьому році. Це настільки суттєва різниця. Ми тоді жили краще. Тобто наші політики втратили 25 років для того, щоб підняти Україну. У нас був, по-моєму, самий шикарний стартовий початок 91-го року. Це не капітал, стартові можливості для розвитку нашої країни були найкращі в Європі. Ну, серед країн Східної Європи. Ми одна з самих багатих по ресурсах країн. У нас була сама велика машинобудування, літаки ми будували, у нас свої шахти, металургія, хімія. Ми це все чомусь втратили, а Польща навпаки піднялася. Зараз Польща найшвидші темпи розвитку в Європі має. Вони потихеньку доганяють Німеччину, а по темпах розвитку вони вищі. От я хочу побажати, щоб ви побудували саме таку Україну, яка буде не бідніша Європи. Тому що наші айтішники, вони вже не виїжджають ні в Америку, ні в Європу. Вони працюють в Україні, але отримують європейську зарплату. Тому що айтішник знаходить роботу по комп'ютеру, віддалену роботу, він може працювати навіть вдома. І наші айтішники одні з найкращих в світі. І так в багатьох галузях. У нас ще доволі непогана вища освіта. Що б вам не говорили, але українська освіта дуже хороша. Ту освіту, яку ви отримаєте, мало в яких країнах. Там різні системи, але наша освіта колись була найкращою в світі визнана. І ми її ще не втратили. Тому у вас хороші знання, які дають можливість. Багато ваших випускників, я знаю, поступає в європейські вузи і їх закінчують. Тому в нашому місті освіта на непоганому рівні, тому що наші випускники, коли поступають в Київ, питають, а ви де вчились, в якій школі київській, спеціалізованій? А виявляється, в Кузнєцовську. Тобто я хочу побажати вам, щоб ви побудували європейську Україну, щоб ви зброю бойову тримали в руках тільки в тірі або на полігоні, а всім нам мирної України, мирного неба.
Країна прекрасніша в світі, я вірю в твоє майбуття, тут всі дорослі діти, щасливого гідні життя.
Краще в світі немає, Україна моя, тут так ніжно співають солов'ї у гаях, лине пісня у вирі, зорі небо пливуть, хай любові мирі, твої діти живуть.